Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, проходять віки за віками, проходять тисячоліття, появляються нові технології, але наше життя, внутрішнє, духовне життя, по суті своїй не змінюється. Сьогодні, слухаючи притчу про багача і Лазаря, яку Господь наш Ісус Христос розказав 2000 років назад, я думав собі: Боже, нічого не змінилося до цього часу. Здавалося б, 2000 років назад Господь сказав, вказав нам усім критерії добра і зла, багатства і бідності, щедрості, побожності і безбожності. І його проповідь розійшлася по всій землі. Але все повторюється знову і знову. І слухаючи цю притчу, я подумав про тих, що недавно в Україні гуляли весілля. Напевно, кожен з нас чув цю історію, де тільки один торт коштував мільйон. Гуляли з розмахом. І в цей же час інші люди, голодні і холодні, під обстрілами ворожими, захищали їхню веселість. Які два різні світи в одній державі, в одному народі, по суті своїй в одній церкві, бо і ті, і ті називають себе християнами. Ми з вами всі християни. І слухаємо цю притчу, але яка велика безодня між цими двома світами.
І слухають Євангеліє ті, що сьогодні розкошують, слухають, але не чують того, що буде з ними. Кожен отримує свою винагороду рано чи пізно. Зло пожне своє зло. Добро отримає в нагороду від Бога добро. Але в цьому житті, в нашому повсякденному житті, як поводитися нам з вами? Що ми повинні робити в повсякденному житті? У нас немає торта за мільйон. Але кожного разу, коли ви відкриєте свій холодильник і побачите там надлишок їжі, згадайте, що, можливо, хтось сьогодні не доїдає, як той Лазар, і надіється, що і йому попадуть якісь крихти. Кожного разу, коли ви відкриваєте свою шафу з одягом і бачите там якусь теплу річ, яку ви вже не одіваєте, можливо, вже і не будете одівати, бо є щось новеньке, краще. Згадайте, що, можливо, хтось у цей час мерзне і вірить у те, що хтось дасть йому теплу одежу. Кожного разу, коли ви відчуваєте щастя в своєму житті, веселість у своєму житті, згадайте, що, можливо, хтось у цей час нещасливий, лежить на постелі болізні і потребує просто, щоб його пожаліли, щоб його підтримали добрим словом. Бо в кожного з нас є ті моменти, моменти горя і нещастя. І в кожного з нас є ті моменти радості і веселості. І радуючись, ми не повинні забувати, що поряд з нами, можливо, стоїть бідний Лазар, Поділіться своєю радістю, поділіться куском хліба, поділіться теплою одежею. І тоді, і тільки тоді ми можемо мати надію на вічне і блаженне життя. І тоді ми зможемо наблизити ці два різні світи один до одного. Важко достукатися до тих, хто купляє торт за мільйон. Але ми своїми повсякденними діями і милістю, і милосердям можемо наблизити ці два світи один до одного. Тож сьогоднішній день не забуваймо і наших воїнів, і біженців, і тих, хто потребує нашої допомоги, уваги. І будьмо милосерді, будьмо дійсними послідовниками Господа нашого Ісуса Христа. І в цьому випадку переможе добро, переможе Господь і істина Його. Боже благословення на всіх вас.